Перший продукт – це FIER Complex, який іде для підняття гемоглобину. Він іде з дорослого віку, тобто з 12-11 років. Вже почалися питання стосовно того, чи можна раніше. Якби це були таблетки, ми б могли рекомендувати раніше. Вказано в інструкції дорослі. На жаль, максимальний такий вік, мінімальний вік, з якого ми можемо рекомендувати, це 10-11 років, але не раніше. І якщо там реально є проблема з низьким гемоглобіном, спокійно одну можна приймати на протязі місяця-трьох. Це стосується і дорослих людей, коли <clears throat> курс може залежати від того, наскільки низькі показники гемоглобіну. Тому курс буває від 1 до 3 місяців. Будете вже дивитися, перевіряти, здавати кров і дивитися, як іде процес підняття. А після того, як ви отримаєте бажаний результат і ви побачите гарні цифри по аналізам, ви не перестаєте пити хоча б ще 2-3 тижні і тоді припиняйте, тобто ви фіксуєте результат, і далі він тримається дуже-дуже довго. Чим мені ще сподобалося те, що в складі є, якщо ви відкриєте, ви побачите, там є додаткові вітамін В12, В9, В6, тобто комплекс вітамін вже є в складі. Є мідь, є вітамін С. Це є хелатна форма, яка дуже швидко засвоюється, тобто швидко, ніж інші форми, які ми можемо пити там місяцями, а толку ніякого. Хелатна форма желіза, вона засвоюється дуже швидко. І вона завдяки тому, що там є в складі вітаміни ще, додає кисень в клітиночки. Це дуже важливо. Зміцнює, звісно, додатково імунітет і, в принципі, придає життєвих сил. Це наші пігулочки, які йдуть капсули для підняття заліза, гемоглобіна.